Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую вас до перегляду пасьянса для знака Зодіака Стрілець на період листопад дві тисячі двадцять третій рік. Нагадую, що наш пасьянс великий, і наприкінці відео ми зможемо його добре роздивитися, там, де камера його не показала. Роздивляємося, друзі. Ось, друзі, колодязь. Він каже, використовуйте тільки свої найкращі риси. Тобто треба діяти на світлій стороні. Ось така порада цікава.
Ось, друзі, каблучка або кільце. Воно каже, треба діяти та будете щасливі. Іноді бездіяльність сама заперечує те, що людина може бути щасливою. І така порада: треба діяти та будете щасливі. Ось, друзі, нитки. Вони кажуть, що справа, заплутана справа, закінчиться на вашу користь, але за допомогою друзів. Ось так. У кого немає друзів, терміново подружіться з кимось. Сьогодні, друзі, ми будемо брати карту пораду із колоди оракулів. Оракул мінерали для стрільців на листопад. Камінь ангеліт. Оракул Таро Янголів. Ось така порада. Для кого цікаво англійською, читайте. А хто не вміє, я переведу. Це було Таро Янголів, а також колода Мадам Ленорман для стрільців на листопад. Букет.
Друзі, мінерал ангеліт. Порада. Духовна або релігійна спільнота, доєднуйтесь до однодумців для дружби та, для, та духовного зростання. Духовна або релігійна спільнота, доєднуйтесь до однодумців для дружби та духовного зростання. Дуже просто, але дуже зрозуміло. Карта Таро Янголів. Зараз прочитаємо. Цілитель емоцій. Це час, щоб піти за своїм серцем і відчути всю повноту своїх емоцій. Ви можете відчувати себе настільки змушеним піклуватися про інших, що забуваєте про себе. Спалахи інтуїції надають вам неймовірні ідеї. Ви чи ваша, чи ви чи інша людина є добрим, ніжним, люблячим і надійним другом. Ось така порада від Таро Янголів. Та карта букета, друзі, каже вам про те, що ваш листопад буде в дружній компанії, компанії однодумців, це суспільство, і ви будете цим дуже задоволені, що ваші справи йдуть так, як вам потрібно. Зараз, друзі, я вам зніму і покажу там, де вам не було видно.
Ось тут, друзі, низ від півня, а голова від курки, щоб ви не подумали, що я його пропустила. Я дякую вам, друзі, за підписки, за лайки, вподобайки, за коментарі, за те, що ви уважно дивитесь, і ми можемо все гарно роздивитися і нічого не пропустити. Дякую всім моїм новим підписникам. Завжди рада новим друзям. У нас вже більше двохсот глядачів. Завжди ласкаво прошу на мій канал. До зустрічі, друзі!